Сьогодні Благовіщення, дзвони зранку не затихають, я теж шукаю твоє обличчя і на волю єдину чекаю. Сьогодні прокинувся рано, наче отримав ту саму звістку, що скоро загояться всі рани, і стану первісною людиною, що скоро падуть набучені каплі, землю зігріють насичені промені, ніс огорнеться духмяними травами, очі зазиратимуть у небо невтомно. Дякую за волю та пташиний спів, дякую за хмари у безпробудності сірій. Колись я так сильно до тебе хотів, що й не помічав співу пташиного вирій. Спочатку було слово, потім діло, а потім череда бридких моментів. Якби я знав, що то боліло від потягу до власних сентиментів. Тепер заходжу у твій храм, відкриваючи вікно в твоїй кімнаті, вдихаючи твій ладан і дурман, лікуючи секунди на твоєму циферблаті, чекаючи, коли впадуть ті каплі, і землю зігріють насичені промені, ніс огорнеться духмяними травами, очі у небі відпочинуть від втоми. Доки я вірю, прокидатимусь рано, наче чекаю на ту саму звістку, що загоїлись усі мої рани, і повернусь до тебе первісним. Сьогодні Благовіщення. Дякую за волю та пташиний спів, дякую за хмари у безпробудності сірій. Колись я так сильно до тебе хотів, що й не помічав співу пташиного вирій. Дякую за волю та пташиний спів, дякую за хмари у безпробудності сірій. Колись я так сильно до тебе хотів, що й не помічав співу пташиного вирій. Тепер заходжу у твій храм, відкриваючи вікно в твоїй кімнаті, вдихаючи твій ладан і дурман, лікуючи секунди на твоєму циферблаті.
Доки я вірю, прокидатимусь рано, наче чекаю на ту саму звістку, що загоїлись усі мої рани, і повернусь до тебе первісним. Сьогодні Благовіщення.